Князів Острозьких замість Московської, Євгена Чикаленка замість Пушкінської. Назви вулиць з початку Великої війни у столиці активно дерусифікують. До прикладу, ця ще з радянських часів була Волгоградською. З вересня вона носить ім'я активіста та захисника України Романа Ратушного. За перейменування вулиці на честь загиблого військового у додатку «Київ цифровий» проголосувало майже 30 тисяч людей. Батько Романа, також військовий Тарас Ратушний, відвідати вулицю, що носить ім'я його сина, ще не встиг.
Назвати вулиці їх іменами – це найменше, що ми можемо для них зробити, пам'ятаючи про те, що ця війна, зокрема, йде за те, чиї імена носитимуть наші вулиці. Здавалося б, це дрібниця, але саме через таку дрібницю не готові миритися наші північні сусіди із ситуацією, якою ми тут в Україні збираємось володіти самостійно і самостійно визначати своїх героїв.
Замінити таблички з назвами у Києві встигли не всюди, але загалом у столиці вже дерусифікували більше 200 топонімів. Ще сотня чекає своєї черги, розповідають в Київській міській державній адміністрації.
З одного боку, ми маємо результати голосування людей. Для прикладу, за когось з сучасних героїв, хто проживав на цій вулиці. І ми маємо думку експертів, які кажуть, що ця вулиця сотнями років носила іншу назву, і давайте її повернемо історично. Має прийняти рішення Київрада. І досить часто буває так, що ні те рішення, ні те не набрало достатньої кількості голосів, і ми мусимо повернути це на повторне голосування.
Позбуваються російських та радянських назв і в інших містах України. Зокрема, у Кропивницькому з початку повномасштабної війни перейменували більше півсотні топонімів. Ця вулиця раніше була Калузькою, тепер стала Квітневою.
Калужська – це Калуга, це Росія. На що нам та Росія?
Кропивничани кажуть, таблички на будинках готові замінити за власні кошти, аби якнайшвидше зникла згадка про Росію на їхніх вулицях. Дерусифікацію проводять також і у Полтаві. Тут взялися перейменовувати вулиці, які містять русизми або мають прив'язку до Росії чи Білорусі. Загалом 71 топонім.
У нас було 7 вулиць в Полтаві і ще 2 в старостинських округах, які пропонували назвати на честь загиблих захисниць і захисників України. І всі пропозиції мешканці таки підтримали.
Перейменовують топоніми і у Харкові. З травня у місті немає Московського району та проспекту, а також Білгородського шосе та узвозу. Натомість з'явився проспект Героїв Харкова, Салтівський район, Харківське шосе та вулиця Героїв-рятувальників.
Така робота вже розпочата. Ми робимо це і будемо перейменовувати. При цьому Роз'ясняє людям, містянам, що ми робимо.
У планах харківської місцевої влади перейменувати ще понад 400 топонімів, пов'язаних з країною-агресором. Проте Терехов каже, цей процес довгий і всі назви не змінять за один раз. Наталія Ткачук, Асан Емінов. Єдині новини на Суспільному.